Всім привіт! З вами Йогуртіні. І сьогодні ми будемо доламувати це скло. Я зняв перше ще відео, посилання залишу в описі або в коментарях. Ну, в першу чергу дивіться в описі. Я це скло дуже сильно билось, наприклад, цим кирпичом з висоти великої, десь отакої висоти кидав. І ось оце воно це було. Його десь великими плитами теж на нього ставив їх. Там колесо кидав на нього. Ну, всяке таке різне. І воно ще живе. Це скло, до речі, від старого Samsung, яке я випадково розбив, бо хотів поремонтувати. Це не реклама, щоб ви знали. Зараз будемо пробувати ламати це скло. Зараз тут десь в мене був цвях, яким я теж скло бив. Ось. Ось. Бачите? Склу взагалі все одно. Ну, так, тут залишаються отакі, як це, вм'ятини. Ну, тут таке воно тріснуте, але все одно воно ж не розпадається. Не знаю, чи це так на всіх мобілках чи ні. Але на Samsung так. Будемо далі бити з іншої сторони, бо я тут майже нічого не бив. Ого, як я. Я досить, до речі, сильно загубив, так потім викинув тут все. Тут, до речі, воно прям погнулось, погнулось так. Ого. Я не знаю, чи вам буде цікаво дивитися, як я його ламаю. Ну, все одно буде відео. Оце зараз, як я його ламаю. Бо мені, наприклад, таке щось подобається. Тут, здається, нічого не посипалося. Ось, я ще його побив, бачите. Йому все одно. Ось я навіть скинув так десь. Камінь ось. Камінь. Не попасти, бо я там. О, попав, здається. Так, ось сюди попав. Ось.
Ну, тут уже відклеюється трохи воно. Та я так зрозумів, що в мобілках або в Samsung, це не реклама Samsung, щоб ви знали. Я так зрозумів, що тут є, як в машинах, така плівка, здається, щоб скло не сипалось. Мабуть, я не знаю. Ще поб'ємо скло. Трошечки. Так. Ну і нічого з ним не відбувається. Цікаво, я взагалі його розіб'ю колись так, щоб воно прям розпалося. То я його вже б'ю, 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 б'ю. Воно прям. О! Відламалося. Перший кусочок відламався. Так ось це зараз покладу, бо хочу сфоткати його. Так, сфоткав. І ось бачите, як воно розбилося. Сильно. Зараз ще поб'ємо. Ну, тут треба буде прибратися дуже гарно. Ну ось, прям, ну, капець. Як воно розбилося. Але все одно. Поки не розіб'ю його повністю на шматочки, тоді ще відео не закінчиться. О, щось тут розбилося. Ще знаєте, що так, в принципі, не можна робити, бо ви можете поранитися. Тому робіть якось, не знаю, якось безпечно, в перчатках якихось. Бо я якось його акуратно так тримаю. Не знаю. Це я взагалі говорю, щоб. Не знаю. Ну, о, розпалося. Розпалось майже. Майже вже розпалося. Поб'ємо ще, ще. Ого, як воно розпадається. Так, ну, пробую це якраз колесом розбити. Ось колесо. Я знайшов колись. Ось зараз я тут отак його.
Так, трохи поламали колесо. І все одно. Зі склом будьте дуже акуратні. Бо я говорив, от, щоб ви не поранилися. І воно дуже гнучким сталося. Навіть ламається, якщо отак зігну. Зігну. Це дуже довго я його, до речі, бив. <laughs> Дуже прям довго. Ну, я думаю, що якби було це скло на мобілки, то тоді б воно б, мабуть, вже не працювало, хоча воно в нормальному стані, але ж там я сьогодні це ж мобілку розібрав, там все тріснуло. Там є ще одне скло, яке показує, чи ні, то не скло, а якийсь шар, який показує зображення. Ще поб'ємо трохи і буде кінець відео. Пишіть в коментарі, що ви б хотіли побачити в відео. О. Ну, все. Всім пока. З вами був Єгортіні. І всім пока-пока.